Це не просто стильний елемент інтер'єру, це натяк на те, що сьогодні ми робимо улюблене мило чоловіків. Я одразу прошу вибачення у тих, хто на роботі, але я мусила це зробити, мені потрібно пиво. Для нашого мила я зважую необхідну кількість пінного напою. Вийшло майже кілограм, ще я додаю трошки замороженого, для того, щоб не перегрівався лужний розчин. Хвилинка магії, як із світлого, за кілька хвилин зробити темне крафтове пиво, але після цього його не можна пити. Я додала гідроксид натрію, це луг. Поки з нашим пивом відбуваються метаморфози, я зважила тверді олії, тут у нас смалець, кокосова олія, олія дерева ши. Відправила їх розтопитись, і ще один герой нашого мила – весела, позитивна олія конопель. Дуже цікава олія і дуже корисна. Подивіться, яка вона гарна. Все готово, можна змішувати, тверді олії розтопились, це наші рідкі олії разом з конопляною, ну і, звичайно, лужний розчин на основі пінного пива. Всім, хто сумував, привіт від персикового дружані, він з нами працює. Я додала ще аромат 50 відтінків сірого. Він позиціонується як чоловічий, але мені здається, він унісекс. Ну а далі, звичайно, наші форми. Виливаємо... Ой, ні, щось не так. Виливаємо нашу мильну масу. Хочу просте лаконічне мінімалістичне мило, тому жодних гарних верхівок. Але завтра після нарізки ми з нього зробимо дуже стильне і оригінальне мило за допомогою штампу. Не пропустіть, підписуйтесь!